Пані Ольго, з вами хочемо поговорити про можливе відновлення Каховського моря. Бачимо, яку однозначну позицію займають наші урядовці, Кабмін, зокрема, про те, що вони впевнені, що Каховське море, Каховське водосховище обов'язково треба відновити, незважаючи ні на що. І бачимо, що ще все-таки ж і південь Херсонщини, і Запоріжжя не деокупований, але вони мріють про відновлення Каховського моря. І з іншого боку є громадські діячі, активісти, еко-зоозахисники, які категорично виступають проти можливого відновлення Каховського моря і наводять безліч аргументів. Цікаво почути вашу думку. То ви все-таки теж проти відновлення Каховського моря? То якщо так, то чому?
Так, дякую за запитання. Я проти відновлення Каховського водосховища, тому що ще його створення це було помилкою і, звичайно, було великим потрясінням, великою трагедією для України підрив Каховської ГЕС. Завдало це великої шкоди і для людей, люди загинули, і для біоти. Але не можна повторювати ту помилку, яка була зроблена 70 років тому, і відновлювати це водосховище. Чому? Тому що це 200 тисяч гектарів земель затоплених. Далі, друге, це немає логістичних переходів, тобто немає мостів з лівого берегу на правий. Там великі промислові центри, такі як Нікополь, Енергодар, вони для того, щоб проїхати з одного міста в інше, потрібно об'їжджати Каховське водосховище, протяжність якого 250 кілометрів. На руслі природному, через природне русло можна створити декілька мостів, і цей регіон стане привабливий для бізнесу, тому що покращиться логістика. Для судноплавства також краще, щоб це не було водосховище, а була просто річка, тому що на водосховищі створюються хвилі великі, і на прісній воді це дуже небезпечно для суден. Плюс дуже велика кількість шлюзів. Ці судна стоять в черзі на цих шлюзах, і це скорочує вантажообіг і скорочує можливість використовувати цей транспортний водний шлях, це річку Дніпро. Також Каховське водосховище, як і всі інші водосховища, воно поступово замулюється, і цей процес наростає, і з часом перетворюється водосховище на болото. Знижується швидкість течії, збільшується прогрівання, величезні такі об'єми води зосереджені в водосховищі Каховському, зокрема, на мілководді, і це призводить до розвитку синьо-зелених водоростей, до того, що зникають природні види риби, які притаманні були для річки Дніпро. Відновлення природного стану Дніпра хоча б на цьому невеликому відрізку покращить як і якісні показники річки Дніпро, води в річці Дніпро, не будуть оці явища цвітіння спостерігатися, і річка може самовідновитися, тобто річка має такі самовідновлювальні, самоочисні функції, і вони якраз діють, коли є вільна течія.
На жаль, розірвався зв'язок, але я сподіваюся, зараз ми відновимо його. І нагадаю ще раз нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язку Ольга Гелевера, кандидатка географічних наук, голова Кіровоградської обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги. І з пані Ольгою говоримо про те, наскільки варто якраз відновлювати Каховське водосховище, на чому наполягають наші можновладці, урядовці, які вже прийняли різні документи, які якраз підтверджують те, що нібито Каховське море треба відновити, що землю, яка там була під ним, не можна ніяким чином приватизовувати чи ще яким чином використовувати. Пані Ольго, чи ви з нами, чи ми зможемо продовжити спілкування? Так, ми, на жаль, не чуємо вас зараз. Чи, колеги, чи це у нас проблеми, чи в пані Ольги? Так, попрошу перенабрати та пані Ольгу, мабуть, це з цим пов'язано. Зараз наша редакторка перенабере вас і ми продовжимо спілкуватися. Я тим часом нагадаю, що про ситуацію довкола якраз Каховського водосховища, про те, чому не варто його відновлювати. Ось пані Ольга вже навела нам безліч аргументів. Пані Ольго, чи чуєте зараз, чи ми вас теж чуємо?
Так, я вас чую.
Так, вже ми вас теж чуємо. Будь ласка, можете продовжувати ваші аргументи, чому не варто відроджувати Каховське водосховище, але водночас зразу запитаю вас про думку, наприклад, тих, хто за відновлення. Вони якраз говорять про те, що ви згадували Нікополь і Марганець, що там проблеми з водопостачанням, яким чином вийти з цієї ситуації. Знову ж таки, Запорізька атомна електростанція, яка теж залежала від Каховського водосховища. Чи тут можна якимось чином вирішити буде без цього водосховища її охолодження? Ну і, звичайно, найбільше питання стосується водопостачання півдня Херсонщини і Запоріжжя, такі міста там як Бердянськ та і Крим, чи вони зможуть якимось чином функціонувати чи повернутися до довоєнного стану без Каховського водосховища?
Так, дякую за запитання. Це складне питання, тому що всі меліоративні системи, всі водоканали, вони прив'язані були до сучасного рівня, ну, до попереднього рівня, скажімо так, водосховища. І при будівництві нових оцих споруд треба буде їх знизити рівень і плюс продовжити до сучасного рівня Дніпра. У нас на Дніпрі залишаються водосховища, які регулюють стік. Крім цього, Каховське водосховище випаровувало близько 1,5 мільйона метрів кубічних води на рік. Це дуже велика кількість. На цю кількість води збільшиться, стік води збільшиться. Крім того, можна зробити декілька ставків, які б могли утримувати воду, яка надходить під час весняного водопілля, і потім її подавати на потреби сільського господарства чи міського в водогони. Але сучасні технології, вони передбачають більш економне використання водних ресурсів. Наприклад, краплинне зрошення, воно в десятки разів зменшує кількість води, яка витрачається на полив. Із оцих водоканалів, які були, це Каховська зрошувальна система і інші, які брали воду з Каховки, витрачалося води до 10-40%. Тому що дно не було забетоноване або воно вже втратило свою герметизацію, і величезна кількість води просто просочувалася в глибину. Якщо це подається трубами вода, то цих вже втрат немає. Також на відновлення водосховища піде за різними підрахунками того самого гідроенерго від 7 до 10 років. За цей час водосховище, колишнє водосховище, ця територія, вона стрімко заростає рослинністю. Там зараз є верби по 2-3 метри, тополі, тобто відновлюються екосистеми. І якщо ми знову їх будемо знищувати, це знову буде екоцид. Так, ми знову знищимо природу, яка намагається відновитися. За цей час вже будуть прокладені, і зараз це інтенсивно відбувається, водогони до міст, які із інших джерел, наприклад, із тих водосховищ, які розташовані вище Кременчуцького, Середньодніпровського водосховища, подають воду у ці населені пункти і промислові об'єкти. Тобто цю проблему можна вирішити, і це буде економічно вигідніше, ніж знову витрачати мільярд євро, які хочуть на відновлення греблі Каховської ГЕС. Крім того, гідроенергетику це дуже, дуже невигідна споруда для виробництва електроенергії. На цій площі, яку займає Каховське водосховище, за допомогою сонячних електростанцій можна виробити в 250 разів більше електроенергії, ніж дає ГЕС. Також для регулювання оцих перепадів струму в мережі існують зараз інші методи, крім гідроелектростанцій. Так, це різні такі поршні, газові поршні, це тарифне регулювання. До речі, тарифне регулювання можна застосувати і для води. Тобто зробити мінімальну вартість води під час весняного водопілля. Весняне водопілля на Дніпрі досить тривале, триває близько 2 місяців. І господарства, яким потрібно воду, вони зможуть взяти цю воду за дешево і нагромадити її на своїх землях, у тих самих ставках, і потім її використовувати. А під час літньої межені, коли води мало, тоді ціни на воду дніпровську підняти для того, щоб стимулювати отаке сезонне використання води. Що стосується ставка охолоджувача Запорізької атомної електростанції, то він побудований на рукаві Дніпра, на старому такому руслі Дніпра, яке було ще до створення Каховського водосховища, там річка Конка чи Кінська, по-різному її називають. І це русло, рукав цей Дніпра проходить безпосередньо біля цього ставка водосховища, ставка охолоджувача. Тобто, можливо, треба просто попрацювати із різними рівнями води, підняти воду із оцього рукава і наповнити ставок охолоджувач, або якось уже перелаштувати ставок охолоджувач, заглибити його і пристосувати до нових умов. Але це не дуже така складна операція в порівнянні з створенням нової Каховської ГЕС і затопленням 200 тисяч гектарів. Крім того, ми знаємо, що це затоплені були землі Великого Лугу. Всі 6 запорозьких сечей затоплено. Там колосальні можливості після перемоги України для рекреації, для туризму. Можна провести реконструкцію цього Великого Лугу, сечей. Це буде найбільший лісовий масив в степовій зоні не лише України, а й Європи. Такий природний великий лісовий масив. І Рукави Дніпра, природна течія Дніпра, це і історико-культурна спадщина буде приваблювати величезну кількість людей для відвідування. І зараз країни Європейського Союзу, вони йдуть саме цим шляхом. У них прийнято рішення до 2030 року щонайменше 25 тисяч кілометрів річок зробити вільноплинними, тобто вони демонтують греблі. В Європейському Союзі зараз уже демонтовано понад 6 тисяч гребель. В Сполучених Штатах Америки демонтовано понад 2 тисячі гребель. Тобто це зворотня тенденція. Нас ніхто не зрозуміє, якщо ми будемо створювати зараз нові греблі, і коли світ уже пішов на іншим шляхом, розвиток пішов іншим шляхом. Крім того, якщо ми навіть є проект, чи розробляється проект відновлення Каховського водосховища, то потрібно, щоб він пройшов екологічну експертизу, оцінку впливу на довкілля. Без цього жоден проект не може фінансуватися, і якісь іноземні донори його не профінансують. А зараз про екологічну експертизу, на жаль, не йдеться.